Всім привіт! Так, буду робити собі такий мікс-коктейль. Це в мене завтра починається а, навчання онлайн в німецькій ай ті-школі. Буду вчитися на дата-аналітика. Звичайно, я нервуюсь. А, це mindmaster для роботи мозку, від стресу. І а, ця нова формула, вона ще така м, прикольна, а, помаранчева, яскрава. І а, тут вітамін Д, тут а, К, а, вітамін К, Б дванадцять, залізо, L-карнітин, коензим Q десять, це важливо. А, тут тридцять три відсотки гелю алоє вера. Бачите, він такий він рідкий, за цього дуже класно засвоюється. Тут селен для щитоподібної залози. Коротше, і я люблю це діло міксувати з а, біоморквяним соком. Дуже смачно, мені дуже подобається. А, і це такий прям дуже пабам-пабам. Я собі ще, звичайно, додала сюди а, свій улюблений гель алоє а, з сіверою. І в мене є ось така трубочка. Я буду собі пити. Це прикольно, це дійсно дуже смачно. Так що а, завтра в мене новий етап починається. Будемо вчитись.